Так, сьогодні п'яте липня, всіх вітаю, а ми розпочинаємо косити горох. Підготували вже за останнім, що, що робили по комбайну, вирішили відрегулювати клапана. Давно не регулювали, зробили. Приготували всю пожежну безпеку на жнива. В принципі, підігнали комбайн та починаємо збирати горох. Так, ну що, ми налаштували комбайн і вперед. Перші проби. Лушпанимо горох. Звісно, на, на вид він класний, високий, але все одно стрючков не дуже багато. На прям урожай не це, можна не розраховувати. Йдемо понад дорогою. Тут завжди такий горох хуже. Зараз відразу міряємо вологу, тому що, що ще, мабуть, треба постояти буде пару, пару годин. Е, обіцяли сонце, але зараз пасмурно і таке роса була зранку. Горох мантуле, комбайн налаштували добре. Е, потері в пределах норми. Все good. Що, ми косимо, трохи є зеленкуватий горох попадається. Це, мабуть, скоріше всього, той, що був прибитий морозом. І він просто пізніше був. Зараз край вже обкосили. Зараз поміряємо ще раз вологу, але горох раніше було, елеватори приймали горох вологою п'ятнадцять. Зараз вони зробили, скинули вологу на чотирнадцять, щоб рубати гроші, скажімо так. Але горох можна збирати п'ятнадцять-шістнадцять, сміло можна збирати. І там на місяць класти в склад йому нічого не буде. Потім пропускати через А В С, і це ідеально. Горох не стріляє, не сипеться. Косимо напряму. Нема ніяк, не робили ні десикацію, ні нічого, ні втрат. Нічого нема, трохи по роторам є там саму малость. Ну це так як там зелений ще попадається, я думаю, він просто не встигає протрушуватися. Це таке нічого страшного, воно в, в межах допустимого.
Ну що, комп'ютер не бреше, втрат нема по гороху. Він якраз на межі цього пересихання, коли він починає стріляти, лопатися. Ще е, дуже нас спасає, вже не спасає, а то, що як ми робимо, ми вже давненько не робимо десикацію по горохові, е, але намагаємося трохи раніше почати його косити, е, щоб якраз поймати цю золоту середину, щоб була влага як треба. Фух, що ще по гороху такого цікавого? Це німецький сорт, не пам'ятаю точно назву, треба подивитися. Гарно стоїть, в принципі, гарно тримається, він не полягав. Тобто не постріляв, не полягав, те, що таке саме головне. Коситься, косим трохи поміняли, хотіли косити по коротких гонах, так як сіяли, але прийшлось косити поперек. Трохи важко йде комбайн поперек, важкувато, але нічого страшного, косимо поперек. Тому, в принципі, горох треба сіяти. Врожайність не сильно велика, до двадцяти центнерів, але це можна рахувати як зайнятий пар. Тут мінімальні, скажімо так, вкладення, але при цьому поле залишається чисте і гарно, ну, прибране, задискується, буде готовий пар під пшеничку. Також горох насищує землю азотом, що є немаловажним таким фактором дуже так. По обработці, що було зроблено? Був скошений соняшник в тому році, була порублена палка, потім була зроблена дисковка, не глибока, сантиметрів сім-вісім. Весною одна культивація, посів, одне гербіцидний обробіток, один інсектицидний, все, жнива. Тобто горох така культура невибаглива, їй не треба ні добрива, ні підкормка. Головне не прозівати інсектицидом. Буває одна або дві обработки. Бувало, звісно, такі роки, що і три рази бризкали, але в цьому році одної вистачило.
Та як могли бачити, е, пройшов комбайн жаткою, трохи тут підвалює одну рядок, але він ходить слід в слід, він забирає. Горох стоїть е, десь сантиметрів тридцять п'ять сорок, стручки всі зверху. Тут нема ніяких питань. Навіть так, що як було поле не дуже рівно і різ-, зрізати сантиметрів десять оставляти, то все одно всі боби зрізала. Ніяких, так сказати, потерь не буде. Є трохи залишки, залишаються це в рядках, там де сліди від трактора були від оприскувача втоптані. Трохи залишаються стрючки, але їх там залишається ще саме мінімум. Не критично. Це також добриво буде з землі. Задискується гарненько сантиметрів на десять і потім поганяється беднаровським компактором пар. Буде чудовий предпосівний, так, підготовлене поле під посів вже пшениці. Ну, це щоб не казали, ну клас Лексіону вбирає дуже якісно. Ой! тридцять гектар не закосив трохи, блин. Забив пів комбайна. Горох така штука. Попала на сиру землю і нахапала сразу. Ладно, пора ужинать. Так, вспомнив по гороху. Сорт, це німецький сорт, Басфорд називається. У нас виходить підприємство, ми купляли у знайомих, вони вирощували в тому году супереліту. А ми брали супереліту зеленого гороха, і ми там трохи так підмінювались. Получається, у нас зараз це перша репродукція.
Кому цікаво буде, це звичайний жовтий ярий горох. В принципі, непоганий такий. Мені сподобався. Його років, ну, мабуть, три-чотири точно будемо сіяти. Буде горох на продажу. Що ще цікавого? В перший день підходить к концу. Вже так горох допізна не покосиш, тому що коли сонце тільки сідає, відразу вже йде, як він тягне вологу і одразу починає жувати коса. Тому це пшеницю ще можна там до дев'яти, до десяти косити, а гороху це з десь, десь з дев'ятої, з десятої ранку і до сьомої, до восьмої, все далі вже невозможно його косити. Тому всім гарних врожаїв, мирного неба, всім до побачення.